Три види хейтерства. Перший вид хейтерства — це тоді, коли твої рідні починають розказувати, що ти туту і не треба таке робити. Ну, не всім, ну буває таке, комусь кажуть. Друге, це коли твої знайомі кажуть, що ти взагалі туту і таке робити не треба, ти що, будуть люди глуми- глумитися і так далі. А третій вид, саме який я ждала, думаю, коли, коли, коли він настане. Слухайте, це тоді, коли твої відео, твої пости перепощують, їх обговорюють, е, за ними слідкують, висловлюють свою думку, перепощують на свої сторінки. Ви знаєте, це просто кайф. Я цього дождалась. Я зробила геніальний борщ, смачнючий борщ, за вуха не оттянеш, їли, насолоджувалися. У Фейсбуці більше двох мільйонів переглядів на одній, на другій сторінці. В, в Інстаграмі теж перегляд більше мільйона. І ще й перепост. Безмежно вдячна кожній людині, яка приділила секундочку свого життя, поставила лайк, поставила коментар, перепостила, зробила пост, до речі, людина. Це спасибо велике. Я роблю ссылочку на, на це відео. Спасибо вам велике. Бажаєте замовити мої товари? У мене є ікра червона, чорна щуки, аквакультура в наявності. У мене є мило милзав до продажу, у мене є квіти на опта поштучно. Чекаю ваше замовлення, спасибо вам.